Добрий день, я вчителька німецької мови у гімназії номер тридцять чотири. Я веду свою викладацьку діяльність вже більш десяти років під час навчання у вузі та також коли здобула свій ступінь магістра з спеціальності англійська та німецька мова та література у вузі Каразіна. Я дуже полюбляю викладацьку а, діяльність. Я працюю багато з дітьми та людьми. А, ми працюємо з дітьми у малій академії МАН. В мене є багато цікавих ідей на майбутнє та вже написано три роботи. Також я приймала участь у ярмарку педагогічних ідей з роботою на поширення словникового запасу. І також я маю мрію в майбутнього написати свою власну книгу, мій власний підручник «Весела абетка» та підручник або цикл підручників для дітей дошкільного, дошкільного віку для вивчання іноземної мови. У свій вільний час я маю багато хобі та захоплень. Я є учасником багатьох молодіжних рухів, а також е, туристичних рухів. Наприклад, я авторизований користувач сайту couchsurfing крапка com. Я приймала багатьох гостей з усього світу та також мандрувала багато Україною завдяки цим програмам. Я багато спілкуюся з людьми і також вчу людей різного віку. І я дуже полюбляю своїх учнів, дуже полюбляю е, вести уроки. Мене, мене е, цікавлять різні методи навчання. Я дуже багато проходжу е, різноманітних курсів е, тематичних з підвищення е, своєї кваліфікації. І е, зі мною є багато цікавих е, тем, на які ми можемо порозмовляти. Зараз я працюю у гімназії номер тридцять чотири з моїми улюбленими учнями та у моєму прекрасному педагогічному колективі. І а, запрошую вас до моєї гімназії. Willkommen!
In der Schule lerne ich Deutsch.
В школі ми вивчаємо німецьку мову.
Unsere Deutschlehrerin heißt Svetlana Andreeva.
Вчительку німецької мови звуть Світлана Андріївна.
Äh, und unsere Stunden sind interessant.
Її уроки цікаві.
Ähm, wir machen die Stunden äh, Schreiben, Sprechen, Lesen und Übersetzen.
На уроках німецької мови ми пишемо, розмовляємо, читаємо та перекладаємо.
Wir machen auch Übungen, schreiben äh, die Diktate und singen Lieder.
Ем, На уроках німецької мови ми читаємо, перекладаємо, пишемо диктанти.
Wir, wir bilden auch Diktate und spielen.
Ми складаємо діалоги та граємо.
Ich liebe Deutschstunden.
Мені подобається урок німецької мови.
Die Kinder lieben Deutsch.
Діти полюбляють німецьку мову.
Wir machen Hausaufgaben.
Ми робимо домашні завдання.
Lernen Regeln.
Вчимо правила.
Schreiben Testarbeiten.
Робимо тестові завдання.
Fragen.
Задаємо запитання.
Schreiben bin Tischen Arbeit.
Пишемо на дошці.
Світлана Андріївна за час роботи у Харківській гімназії номер тридцять чотири зарекомендувала себе як компетентний вчитель.
Досконало володіє методами навчання.
Для її уроків характерною рисою є використання інтерактивних прийомів.
Пріоритет надає комунікативно спрямованим завданням.
Вміло використовує ігрові та комунікативні методи навчання. Це особливо важливо для навчання молодших школярів.
Значну увагу приділяє роботі з обдарованими учнями. Постійно працює над підвищенням свого професійного рівня.